Українці зможуть збирати на пенсію з шістнадцяти років через Дію. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Кожен українець матиме право самостійно визначити розмір внеску та навіть збільшити його, змінити періодичність та строки сплати. Також можна буде зробити персоналізований благодійний внесок іншому пенсіонеру, батькам або ж іншим родичам. Більше про це поговоримо із Дариною Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Вітаємо, пані Дарино.
Вітаю.
Пані Дарино, як працюватиме цей механізм?
Ну, громадяни, насправді, згідно з ухваленим проектом закону, чи вже законом двадцять сім тридцять чотири, всі громадяни України шістнадцятирічного віку, які не є пенсіонерами, з, починаючи з шістнадцятирічного віку, які не є пенсіонерами, зможуть добровільно е, сплачувати страхові внески на пенсійне страхування і набувати страховий стаж, тим самим збільшуючи свою заробітну плату, яку пенсійний фонд використовує для обчислення розміру пенсії. Для цього потрібно буде укласти договір з пенсійним фондом. Цей можна, цей договір можна буде укласти в електронній формі або через веб-портал електронних послуг Дія, в тому числі через мобільний додаток, або, наприклад, через веб-портал пенсійного фонду. І сплату внесків можна здійс-, можна здійснювати як за себе, так і на користь інших осіб. А, причому ми можемо, ну, будь-який громадянин чи юридична особа може здійснювати навіть знеособлені внески або, навпаки, персоналі-, персоналізовані за конкретну особу, наприклад, за батьків, за бабусь, дідусів, якщо є таке бажання.
Пані Дарино, яка це має бути сума? Я розумію, що людина визначає самотужки, але чи є якісь межі?
В принципі, справді людина визначає цей внесок сама, а закон визначає, на що цей внесок, яким чином буде спрямовуватися. Отже, якщо людина здійснює персоналізовану благодійну пожертву, тобто конкретному персон-, пенсіонерові, то сімдесят відсотків від такої пожертви буде спрямовуватися для виплати саме цьому пенсіонеру в обраний ним спосіб, а ще тридцять відсотків цієї пожертви буде у вигляді знеособленої виплати.
Пані Дарино, ви говорили про сімдесят і тридцять відсотків. Уточніть, будь ласка, ще раз про ці персоналізовані і неперсоналізовані внески, щоб просто люди розуміли.
Вибачаюсь, чомусь скаче зв'язок. Людина може зробити внесок за конкретну особу або в цілому в пенсійний фонд. Якщо людина робить внесок за конкретну особу, то от як це буде працювати? Да? Наприклад, ви уклали договір з пенсійним фондом і вирішили сплатити на користь, там, наприклад, скажімо, своєї бабусі дві тисячі гривень. Оскільки це вважає, це дорівнює ставки двадцять два відсотки єдиного внеску з заробітної плати дев'ять тисяч дев'яносто гривень, то людина отримує і виплату, і також збільшення на цей період заробітної плати, з якої обчислювалася ця пенсія. Тобто зарплата, з якої здійснено обчислення, для її розрахунку збільшується на дев'ять тисяч, і фактично кожні сто гривень такого добровільного сплаченого внеску збільшують щомісячну заробітну плату, ну, якщо говорити там в цілому, да, на чотириста п'ятдесят чотири гривні. І це дозволяє нам з одного боку і під-, збільшувати пенсійні виплати зараз, і також впливати на той розмір зарплати, який враховується пенсійним фондом для розрахунку пенсійних виплат в майбутньому. А що стосується от цих сімдесяти чи тридцяти відсотків, то коли ви здійснюєте пожертву таку, то сімдесят відсотків від цієї благодійної пожертви спрямовується для виплати от конкретно визначеному вами е, пенсіонерові, а е, знеособлені благодійні пожертви і тридцять відсотків от таких персоналізованих пожертв буде використовуватися пенсійним фондом на виплату і доставку пенсії іншим пенсіонерам в солідарній системі.
Пані Дарино, я хотів би уточнити, солідарна система, вона продовжить свою дію після прийняття цього закону, так? Тобто це не вибір або-або, це можливість накопичувати на пенсію і автоматично через відрахування із заробітної плати, і додатково просто ще собі відкладати, правильно?
Так, да, мова йде саме про це. Солідарна система в будь-якому разі має працювати, оскільки це ключове джерело доходів для всіх наших пенсіонерів українських, понад десяти мільйонів осіб. Тому про будь-які там зміни до солідарної системи ці благодійні добровільні пожертви на сьогодні вони не мають відношення. Але справді через цей інструмент фактично громадяни мають можливість собі збільшувати і е, страховий стаж, і е, збільшувати розмір зарплат, яка потім враховується для обчислення пенсії.
Пані Дарино, а чи можна е, стверджувати, що отакий крок е, накопичення через Дію, ну, збирання пенсії на пенсію через Дію – це є перший крок відходу від солідарної системи пенсії до накопичувальної? Чи все-таки ще рано говорити про ці речі?
Ну, дивіться, ключове – це те, що практично всі країни світу, вони мають солідарну пенсійну систему, ну, всі розвинені країни, да? Але накопичувальна система, вона йде додатково до солідарної е, системи. Взагалі, от, наприклад, в українському законодавстві ми говоримо про три рівні пенсійного забезпечення. Перший – обов'язкове, е, загальнообов'язкове е, пенсійне страхування, яке здійснюється через солідарну систему. Другий рівень – це загальнообов'язкове державне накопичувальне пенсійне забезпечення. Це те, та реформа, про яку зараз активно дебатують і обговорюють в парламенті, і яку напрацьовує в тому числі уряд разом з народними депутатами. І третій рівень – це добровільні, добровільні, добровільна накопичувальна система. А в Україні на сьогодні функціонує перший і третій рівень. Тобто в нас вже є недержавні пенсійні фонди, в які можна здійснювати відрахування, які здійснюють накопичення для громадян. Але поки що в нас не працює ще другий рівень – обов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. І от, власне, цей проєкт закону, він ще поки що в роботі, і розгляд цього проєкту закону ще лише планується. Коли ми говоримо про закон про, про спрощення механізму участі в загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, ми говоримо фактично про таку собі надбудову до солідарної системи, а не поки що про запровадження загальнообов'язкового накопичувального пенсійного забезпечення.
Пані Дарино, коли вже це запрацює, ця можливість накопичувати на пенсію через Дію?
Закон вже ухвалено, і на сьогодні ми очікуємо його публікації. Закон вступає в силу щойно на наступний день після того, як текст закону буде оприлюднено на сайті Верховної Ради, і після цього протягом трьох місяців уряд, Пенсійний фонд мають ще підготувати додаткові нормативні акти, зокрема типовий договір, порядок укладання такого договору, але ми сподіваємося, що це питання буде вирішено дуже швидко і набагато швидше, ніж за ці три місяці.
Спасибі, пані Дарина, за те, що долучились до нашого ефіру і розповіли про тонкощі накопичування пенсії з шістнадцяти років через Дію. Нагадаю, саме такий закон ухвалила Верховна Рада. Кожен українець матиме право самостійно визначити розмір внеску, збільшити його, змінити періодичність, строки сплати і зробити персоналізований внесок якомусь іншому пенсіонеру, своїм родичам або іншим людям.